Видно, да?
Так.
Шановні представники журналістського цеху, я думаю, що така зустріч, якби вона була раніше, вона була передчасною, якби вона була пізніше, вона була б непотрібною. Чому передчасною була раніше? Бо емоції були через край, була складна виборча е, кампанія. І до цього часу є спроби з'ясовувати стосунки, насамперед з боку тих, які повинні були промовчати. Е, чому завтра було пізно? Тому що е, будуть чергові політичні кампанії, знову, в першу чергу, це добре видно на прикладі Житомирської області, вихідців Житомирської області, які мають дуже гарну властивість розбігатись по партійним квартирам. Е, я переконаний, що якщо у нас буде зреалізована оця наша чергова спроба створити позапартійну, міжфракційну таку групу, неформальну, для того, щоб ми могли всі ці питання, про які справедливо говорили мої колеги, щоб ми могли е, агітувати відповідні фракції і щоб ми могли самі демонструвати позицію. Ви прекрасно розумієте, при прийнятті відповідного рішення е, не буде там триста голосів, триста п'ятдесят голосів, рішення будуть прийматися в натяжку. Я думаю, в багатьох випадках, і голос кожного буде багато важити. Якщо ми зуміємо аргументовано висловити свою позицію, не демонструючи при цьому заздрість, а, певну, да? Бо вчора е, була одна опозиція, була одна влада, да? А тоді постає питання, чому ж тоді не скористалися тими можливостями, коли були, нічого не зреалізували. Ну давайте підведемо і риску, якщо ми стоїмо на цій позиції, а ми на ній стоїмо. Бо я думаю, що той, хто обирався в мажоритарному окрузі, розуміє, який йде тиск з боку людей. То за партійним списком там дуже важко, але там може прикрити партія, і авторитет партії, і рейтинг партії. А тут, коли ти приїжджаєш і тобі треба відповідати в тиждень мінімум на десятки і до сотні листів, і в кожному крик. Коли гарно, ви знаєте, ніхто не пише. І не дякують, коли щось вирішили. І я зрозумів, для того, щоб ділити, нам треба щось приростити для початку, у тому числі для області. В тому числі при розподілі там субвенцій, при розподілі капітальних вкладень. От я взяв для себе, тут подивився так наочно, да, карту Житомирської області і обвів округ. Ви прекрасно розумієте, що бігати триста вісімдесят сіл, Це потрібно ой які зусилля. А біда аж кричить. Я тут, хтось із моїх колег говорив про те, як ці кошти використовуються на місцях. Я дуже просив би, я говорив там керівникам відповідних районних рад, що можна кошти реалізувати, а можна кошти освоїти. І а після того освоєння нічого не залишається. А я розумію бажання розподілити, щоб суми були крупні, зрозуміло, з яких е, причин. І просив, і наполягав, і звертався в тому числі до, до депутатів районних рад, давайте будемо відгукуватись на ті проблеми, які є першорядними. Бо можна басейн будувати десять років, нічого з нього не буде, не дивлячись на те, що є вказівка проводити уроки плавання. Ви знаєте, я потім проаналізував, яка відстань від вказівки до практичного втілення. І подивився, що, скажімо, в окрузі є тільки один басейн. В місті Новоград-Волинському, в технікумі. Ну, буде підписаний наказ про те, що всі плавали. Де? Хоча проблема є конче е, актуальною і важливою. У нас так проголосили гасло, да? Ми всі проковтнули, потім бачимо, що воно ніяк не реалізовано. Ви знаєте, у свій час, у попередньому скликанні, я м, звернувся з листом до кожного з депутатів, який має житомирські корені. Чи то обирався від Житомирщини, чи народився в Житомирщині, з проханням: шановні колеги, давайте згуртуємось і будемо в гарному розумінні цього слова лобіювати інтереси Житомирщини. Відповіді отримав від третини, що, в принципі, ідея непогана, треба в черговий раз її обговорити. Що тут обговорити? Ну, дивіться, всі області мають такі міжфракційні групи. Я розумію, що не треба там великі угоди, взагалі чи потрібні ці угоди. Але коли розглядається бюджет, ми обговорили, зібрались, які нам потрібно внести пропозиції, які першорядні питання потребують уваги. І ми повинні їх обстоювати. Ви знаєте, коли я мав розмову перед нашою цією зустрічю з колегами-депутатами, значна частина, чи певна частина, чи окрема частина висловлювали якісь свої образи, що так було і так було погано. Я говорю, все це зрозуміло, але ми, очевидно, говоримо про те, що людей не цікавлять наші політичні образи, а їх цікавить, що ж ми зробимо.
Я переконаний, що ми сьогодні, маючи таку першу зустріч, вийдемо на, на конструктив організації нашої роботи. Я пробіг проблемні питання. Звичайно, це якась частина невелика, яка потребує фінансів, але є безліч питань, які потребують там не фінансів, а і організаційних зусиль, і спільної, е, спільної роботи. Ну, наприклад, я вчора проглянув е, проект документу, який обговорюється на Кабінеті міністрів, зачепився за одну позицію хмелярства. Якщо вона є, так давайте ми будемо говорити на цю тему. Льонарство. Яка якась буде державна програма, але де, як не на Житомирщині, її розвивати. Я сподіваюся, що ми організуємо нашу роботу нормально. Якщо ми не організуємо зараз, повірте, завтра ми нічого з вами не зробимо. Більше того, будемо один одного дуже сильно критикувати за те, що хтось хоче щось зробити. Я думаю, нам треба відмовитись від такої тактики. Якщо хочете, в деяких питаннях наступити на горло власній е, пісні. Тому я сьогодні радий бачити всіх вас, шановні колеги, тут і сподіваюся на нашу е, злагоджену спільну роботу. Проблеми на Житомирщині аж кричать. Візьміть аграрний сектор. Уже освоїли все, що можна було в промисловості, да? Пішли агрохолдинги на територію Житомирщини. Те, що відбувається, ви бачите. Я не кажу вже там про інші питання, які складають особливий інтерес. Ми ж тут маємо мати позицію, яка б знайшла підтримку наших поліщуків. Дякую.